Друзі, привіт! Сьогодні будемо сіяти гарбузи. Ось на цій грядці. Тут ось я з краю трошки профрезерував, бо тут я <laughs> трошки накатав дорогу, прикатав, щоб м'якше було. Ну, а там нормально. Вже, бачите, бур'янець ось який виріс. Ось. Пройшов дощик у нас гарний, земелька мокренька. Ну, зараз ми оце отуточки я перефрезую, потім проралим міждуряддя метр 60 я буду робити, не метр 50, метр 60. Я в тому році робив гарбузами, щоб потім міждуряддя можна було б фрезою пройти. Ну, хоча можна і культиватором менше міждуряддя зробити. Ну, подивимося. В общем, перша у нас задача стоїть перефрезерувати ось цю грядочку. А далі тоді, в общем, дивимося.
Ну, ось так виходить. Тут ось якийсь такий кусочок, що бур'яну багато. Ну, його, бачите, викидає наверх нормально. Ось, бачите, ось так получається. Я думаю, тут буде все нормально. <laughs> Друзі, 10 хвилин і рало готове. Дивіться, по-бистрому. В тому році ми під шнур садили переставляти. А це ось зробив рало. Ось такі в мене були тоненькі профільні труби, тонесенькі. Тут кусочок зварив. Ось приварив прут чотирьохгранний. Були в мене шинки, кусочки пооставались, як я робив каток. Бистренько поодрізав. Оце тик-тик-тик, ось. Де воно тут? Ага, ось поприварював. Ну, і ось вийшло у мене таке <laughs> рало. Міждуряддя 1,55 м получилось. В прошлому році я, ну, 1,55 м я спокійно проїду трактором, прополю фрезою. Так, ну що ж, зараз будемо пробувати. Малиш, о, псюрня, бачите. Да. <laughs> Так, ну що ж, відступаємо від краю десь теж приблизно на фрезу ширини, трохи більше. І попробуємо зараз. Ну ось я думаю, якраз по другому слідові ось і йти буду. Тікай. А ну, що в нас получиться?
Ну нічого, більш-менш нормально вийшло. Ну, може, трошки і криво, воно як холодець гуляє. Отаку. Бжі-бжі-бжі-бжі-бжі. <laughs> Ну, більш-менш рівненько, нічого, все рівно буде. Ну, тепер залишилось посіяти по цьому маркеру, та і все.
Лініям.
Да, то я поставив ці.
Через скільки?
А я не знаю, як вони садяться.
Там написано, по-моєму, 70 сантиметрів.
Ну, шаг. Ну, можна густіше, бо міждуряддя більше, я щоб вже прополоть трактором.
Ну, щас.
Це глибоко.
Отак десь, так?
Да, гарбузи треба притоптувати.
Отак десь.
Ну да, десь отак, отак. Да. Сієм, вієм, повіваєм, гарбузи сьогодні ми саджаєм. Хай ростуть великі. <laughs> В общем, така фігня. Малята, любі хлопчики і дівчата. Малиш уже не вириває он насіння.
Малыш!
Друзі, гарбузи ж знаєте, як треба притоптувати. Отак ось. Ой, зараз я покажу.
Ти вже прошлый год посад.
Отак. Бим.
Ти прошлый год посадив.
Бим. Ой, тепер не встану. О, малиш, піднімай хазяїна, бо не встане. Отак треба гарбузи сажати. О. Ого, він не вилізе звідти. Ну нічого. А по скільки кидать? Я по дві кидаю. Коли три.
Та по три кидай.
Ой, маленький перекур. Бо щось я підморився трохи. Там один глядач мені написав попереднє відео, ну аж попереднє, як ми з дружиною картоплю саджали. Каже, щось у тебе дружина уставше виглядає, мабуть, бухає. <laughs> Аби вона бухала, то вона на два круги вже обігнала. <laughs> То так би не працювала. Ну, я гадаю, що у це цього чоловіка, що писав, така проблема з дружиною. Ну, що ж, я тобі співчуваю, друже, бо жіночий алкоголізм невиліковний, так що кріпись, кріпись. Ну, а ми садимо далі. Потихеньку, помаленьку. Зараз перекуримо. Отут всього лиш 9 рядочків. Думаю, за годинку ми його бахнемо. Жінка ось обжене, мене добряче ямки покопає. Сапаницею бачили, як шух-шух-шух і пішло. І тоді допоможе мені сіяти самі гарбузи. В общем так, міждуряддя метр 55 вийшло. <coughs> Десь сантиметрів 60-70 приблизно. <coughs> Насінина від насінини, тобто не насінини, а лунка від лунки. І в кожну лунку 2-3 насінинки. Ось так. Ну, я гадаю, нормально буде. Так що продовжуємо.
Ну ось так, друзі. Закінчуємось. Жінка доходить, трошки залишилося. І все. І ця грядка посіяна. Ось так ми сіяли гарбузи. <laughs> Ще одна є грядочка, десь також. Ну це вже не сьогодні. На сьогодні досить. <laughs> Будемо ждати сходів. Ну що ж, друзі, на цьому відео закінчую і роботу теж. Робота зроблена, відео відзняте. Залишилось <laughs> змонтувати і виставити в YouTube. Ну то таке. Так що ось якось так. Полумеханізовано, полувручну обробляємо грядку. Ну, можливо, не знаю, чи будемо на слідуючий раз ті рік гарбузи сіяти, чи не будемо. Ну, я задумаю, можливо, зроблю сівалочку, можливо, куплю, не знаю. Буде видно. Поки що ще я якби в роздумах, чи воно мені потрібне, чи не потрібне. Поки що пробуємо, що краще, чи те, чи це, а там будемо вже тоді дивитися. Так що, якось так. Ну, а кому сподобалось таке відео, ставимо лайк. Кому не сподобалось, дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі пан. Ну, пишемо коментарі, що ми робимо правильно, що неправильно. Ну, якщо щось робити, то щось буде. Як нічого не робити, то нічого і не буде. Ну що ж, на цьому все. Пока. До скорої-скорої зустрічі. Слава Україні!